Можно одеться в черное, можно стать камнем. Но нужно понимать, что будет дальше.
З такими словами мати загиблого навесні поблизу Ізюма Даніїла Ігнатенка зображує свого сина на картині. Рідні загиблих мали змогу запропонувати, якими на ній зобразити воїнів на спільному полотні.
Мое личное предложение было показать тут, кто чем занимался. И я думаю, что мое слово было услышано. В данном случае я сказала, что мой 18-летний сын, ему было 18, когда он погиб, он занимался футболом, он занимался танцами, он занимался много чем. Я предложила футболиста. Вот мой сын воплощен в этом мурале. Хочется сказать больше, эмоции не позволяют.
Разом із сином Юлія зображує свого загиблого чоловіка. За життя, говорить, він займався собаками.
Тому ми вважаємо, що там наш папа, мій чоловік от, на тій частині. Дуже боляче щось розповідати. Я думаю, на цьому муралі тут кожного своя історія, в кожного свій біль, в кожного свої сльози. Тому ми тут. Горе сплачає, говорять. Тому прийшли малювати, віддати свою шану, свою дань, можна сказати. Вони віддали життя батьківщині, а ми повинні їх шанувати далі.
Велогонщиком на картині став син Михайла Вигоняйла, який загинув поблизу Чернігова.
Він до служби в армії був велогонщиком, кандидат в мастера спорту, а потім пішов в армію і остався навсегда.
3 дні поспіль рідні загиблих та художники з волонтерами збиралися та розфарбовували картину. До проєкту, говорить автор ідеї Антон Дубодєлов, долучились близько 40 родин. З урахуванням максимальної кількості пропозицій рідних загиблих полотно вийшло розміром 42 на 2,5 метри.
Рідні цих людей з своїх спогадів дали ідеї, і вже професійні художники їх адаптували, тобто намалювали, і вони їх розмальовують. Тобто хтось щось любив, хтось любив в гори ходити, мандрувати, хтось любив вірші писав. Також рідні, які писали вірші, ми теж ідеї з цих віршів використали. Також люди, які пішли від нас, герої, теж писали деякі вірші, ми теж ці вірші використали.
Після завершення роботу планують розмістити на Баранівському кладовищі поряд із могилами загиблих воїнів. Катерина Гладенко, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.